Друзі, сьогодні покажу, що робити, якщо у вас немає звуку в After Effects. Спочатку переконайтеся, що у вас увімкнено значок звуку. Має бути ось так. Далі перевірте, чи всі повзунки аудіо увімкнені, і можна навіть глянути, чи є звук у мікшері. Тепер подивимося на Windows. Тут є прев'ю. Переконайтеся, що тут увімкнено звук. Якщо є прев'ю, там також має бути аудіо. Перевірте, чи все працює. Можна глянути і самому. У налаштуваннях After Effects. Для цього заходимо сюди. Тут шукаємо аудіо, а тут Audio Hardware. Ось тут виберіть свій пристрій за замовчуванням і натисніть ОК. Усім бувай!